Була дуже важка. Ще великий мінус: тут інший тиск, перше. А друге, фізичні вправи тут краще не робити, тому що тут малий вміст кисню. Його достатньо, але про це ми замірювали, це все дозиметри. Якщо тут є вади якісь там судинні, серцеві, людям реально тут дуже часто погано становиться. Ну, ми знаємо, як діяти, це все відпрацьовано. І от якраз шахтарі, що вони там розумілися, що у них якісь там проблеми. А якщо людина працює тут, наприклад, впродовж 20 років, ну, своїх там, шахтарі, як правило, жили, ну, максимум до 40 років, тому що вони мали, по-перше, судинні проблеми, серцеві проблеми, також легені страждали.
Тяжка фізична праця.
А?
Тяжка фізична праця, в принципі.
Так, дуже тяжка фізична праця, це перше. Пил, він відкладається теж в легенях. І ще пили тут воду. Ніхто не знав, що ця вода, вона чиста, ми будемо проходити озера, вона чиста, красива, прозора, немає, звісно, що фотосинтезу.